Навіть не знаю, яку кнопку обрати. Все одно ніколи не вгадаєш, яка з них вдала. Так що нехай буде ця. Річ, дивись, як Венздей пощастило. Перше натискання і одразу слиз з очима. Я готова до всього. Даремно думаєте налякати мене слизом та очима. Як би не так. Та я від таких гарних очей сама не відмовилась би. Потрібно приміряти. Здається, я виглядаю непогано. А тепер другий. Чарівно, правда? Хоч би щось смачне. Благаю. Цікаво, що ж випаде. О, Річ, дивись, Енід теж пощастило. Їй дісталось зілля, яке кардинально змінить її вигляд. Річ, тільки не забудь всі потрібні елементи. Інакше ефект буде не таким крутим. Так, павучок, жабеня, куряча лапка. Ну і, звичайно ж, лялька. Вона просто необхідна. Залізла? Ну і добре. Тепер секретна суміш. А потім все гарненько перемішати. Молодець. Ну а тепер можна подавати. Енід, зустрічай. Фу, це що за жижа? Який жах! Що відбувається? Що? Тепер я виглядаю як Венздей. Ні. Поверніть мені моє світле волосся. Настав час для другої кнопки. І я обираю ось цю. Дивимось, затаївши подих. Ось це так. А Венздей, виявляється, везуча. Їй знову дісталась смакота. Річ, швидше вмикай фонтан. Нам вже не терпиться подивитись, як він буде литись на Венздей. Ого, яка краса! Я таке вперше бачу. Венздей, сподіваюсь, ти готова. Шоколад вже повільно тече до тебе. А це ще що таке? Шоколад? Який смачний. І колір незвичайний. Шкода, що не чорний. Напевно, Венздей вважає, що це все, але Річ у нас любить помсту. О, ні! Навіщо так багато? Тепер через цей шоколад нічого не бачу. Річ, ми ж були друзями з тобою. Ну, гаразд. Я виберусь звідси, і тобі це з рук не зійде. Бійся, бійся. Будь ласка, кнопочка, дай мені смакоту, хоча б цього разу.
На жаль, Еніт, кнопочка тебе не почула. Цього разу їй дістався коктейль із брокколі. Так, такого навіть ворогу не побажаєш. Ось в чому я впевнена точно, що Річ брокколі не пошкодує. Але пропоную мислити позитивно. Які ще плюси? Наприклад, це дуже корисно. А ще в цього коктейля колір доволі яскравий, а Еніт полюбляє все яскраве. Ну що, Річ, бачу, ти готовий презентувати свій витвір. Ні, знову якась гидота. На цей раз ще й така смердюча. Фу, тут же тепер дихати нема чим. Потрібно швидше нейтралізувати цей сморід. Добре, що в мене є духи. Фух, ось тепер пахне смачно. Ох, що за приторний запах. Гидота. Терміново одягаю протигаз. Я вже боюсь натискати на кнопку. Сьогодні точно не мій день. Гаразд, нехай буде ця. Цікаво. Ого. Річ, швидше тягни за мотузку. Давай дізнаємось, чи сподобається Ені ці трубочки. А, змії! Який жах! Я їх дуже боюсь. Ой, це ж зовсім не змії, а трубочки. Круто! Я просто обожнюю з такими грати. Це такий антистрес, крутіше попіту. А якщо взяти дві, то неначе в мене нунчаки. Дивись. Чим швидше я натисну, тим буде краще. Цікаво, що ж випаде Венздей цього разу. Ого! Сподіваюся, вона не боїться чорненьких тарганів. Річ, смикай. Це земля? Чудово. У землі життя. Мені подобається. Явно приємніше усіляких кольорових трубочок. Ммм. У цій землі хтось повзає. А, які милі. Ви схожі на моїх домашніх вихованців. Правда, в мене їх більше. Привіт. Ти будеш моїм улюбленцем. Я назву тебе Карл. А трубочки можна ще в якості бінокля використовувати. Цікаво, якщо я вилізу з цієї коробки, то може знайду спосіб, як звідси вибратись. Еніт, речі не подобається, що ти залишаєш коробку. Краще повернись назад. Битися навіщо? О, мені на думку спала чудова ідея. Якщо я візьму кілька трубочок і зроблю з них одну довгу, то я зможу просунути її через отвір на горі і таким чином побачити Венздей. Нарешті я побачу, як там моя мила подружка.
Це ще що таке? Подивимось. Таким чином неможливо щось побачити. Натомість можна познайомити Еніт з моїм другом Карлом. Що це таке? Перегородило мені весь перегляд. А, тарган! Заберіть його звідси. Познайомились. Так, ось цю кнопку я ще не натискала. Цікаво, цікаво. Увага на барабан. Нічого собі. Мило. Венздей, сподіваюсь, ти не проти помитись? О, ні, ось що я дійсно ненавиджу, то це цю безглузду піну. Не розумію, що люди знаходять в ній кумедного. Вона ж мене дуже дратує. Що з моїм волоссям? Який жах! Мені терміново треба повернутися до мого первісного вигляду. Добре, що в мене завжди є зілля. Готово. Класична Венздей знову з вами. Так, гаразд. Нехай буде ця кнопка. Увага на барабан. Річ неймовірно щасливий. Він давно мріяв, щоб комусь попався корм для котів. Ні, яка мерзота. У мене навіть кішка таким не харчується. А ви вилили на мене цілу купу. Огидно. Я хочу в душ. Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Ммм, смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік. Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле?
Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання? Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо. Ха, що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись. Ммм, дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна?
Вибач, я ж не навмисно. І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна. Я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла. Я молодець. Дайте п'ять. Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну і дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти. Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я... Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить.
Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота. Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із K F C. Хано, я тебе розумію. За час челенджу я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую. Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.